Сотні одиниць важкої імпортної техніки, кілька асфальтних заводів, сотні кілометрів відремонтованих та побудованих доріг за останні роки. Робота в кількох областях країни одночасно та більше тисячі кваліфікованих працівників. Так компанія URD «Українські дороги» виглядала до кінця зими цього року. Зараз на зміну великому будівництву прийшла велика війна. Дороги не будують, бізнес змушений переформатовуватись.
Ми переформатовуємося в транспортну компанію, в транспортно-логістичну компанію, задіюємо транспорт, який був, частково там добираємо, якщо це потрібно, якісь специфічні там це причепи, там бочки такого плану. Тому що дорожній бізнес на 99,9% на сьогоднішній час в зв'язку з цим станом зупинений. Проводимо тільки невелике експлуатаційне утримання, там покіс трави, ямковий ремонт, це в трьох регіонах: Хмельницька, Рівненська і Житомирська область. Основний зараз напрямок, де бачимо себе, розвиваємося, це транспортна логістика. В нас в компанії є багато техніки, яку ми можемо задіяти для транспортної логістики.
Віталій Подолян в минулому сезоні працював водієм, возив бітум для будівництва доріг та цемент. Зараз отримав іншу машину, займатиметься перевезенням олії, дизеля та інших рідких речовин. Працюватиме як на експорт, так і на імпорт.
Змінилося все, змінилося життя. Так як ми були впевнені в майбутньому, що ми строїли дороги, цим займалися, а почалась війна, виходить, як безвихідь якась, роботи не стало, невизначеність. Будемо возити олій, дизель.
Переформатувалося підприємство швидко. Компанія закупила необхідне обладнання. В більшості це автоцистерни, як для харчових, так і не для харчових перевезень, кілька тралів та іншу необхідну техніку.
В логістиці задіяно безпосередньо на вантажні перевезення більше 150 автомобілів. Частина автомобілів, в тому числі ці рамні самосвали, ми почали використовувати для перевезення зернової продукції з полів підприємства. Частково використовується для перевезення будівельних матеріалів, але це там мізер. А автомобільний парк стягачів перепрофілювали на перевезення як за кордон, так і перевезення внутрі України. В основному зараз переорієнтовуються на зернові вантажі.
Значна частина техніки підприємства наразі задіяна на жнивах. Ті вантажівки, котрі раніше возили щебінь, пісок та асфальт, возять ячмінь, пшеницю, ріпак та інші сільськогосподарські культури.
У нас є автопричепи, які дозволяють перевозити нам і пшеницю, і сою, і ріпак, різні культури. У нас їх порядка 70 одиниць техніки, це причіпної, Які на тягачах, і 70 це самосвалів, які теж перевозять. Зараз ми застосовуємо їх на жнивах. Зараз якраз йде активна фаза жнив. Ми теж їх 70 використовуємо. Ще ми закупили і використовуємо на підприємстві для перевезення це автоцистерни. Автоцистерни, в яких як харчові, так і хімічні, де перевозимо всякі рідкі вантажі, як олія, технічна олія, харчова олія, соки, концентрати.
Перехід з одного напрямку на інший дозволить компанії залишити максимальне число працівників, забезпечених роботою. А це як і надходження до бюджету країни, так і до сімейного гаманця родини. Тут кажуть, готові в будь-який час відновити свої потужності для відбудови України після перемоги.